Сьогодні ми з вами поговоримо на таку цікаву тему, як залучення клієнтів. Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра, хто не знає, я тату-майстриня з Києва з досвідом роботи чотири роки. Також я навчаю майбутніх майстрів, у мене є як онлайн, так і офлайн продукти, з якими ви можете ознайомитись на моїй сторінці. Ну а тема сьогоднішнього відео – де брати клієнтів. Ну і якщо ми вже починаємо говорити про залучення аудиторії, то ми маємо перейти трішки <laughs> раніше, це до оформлення нашого профілю, бо без якісно оформленої сторінки у вас не буде збільшуватись ваша аудиторія, від чого не буде і клієнтів. Тому якісно упакована сторінка буде класно просувати вас. І оформлення сторінки – це не лише просто гарний візуал, гарна вилизана картинка, це про сенси, про вас. Тобто ви маєте передавати ось це все через екрани телефонів, всю себе, свою роботу. Це як і шапка профіля, так і хайлайти, так і, звичайно, весь наш в цілому візуал з дописами. Якщо ж тої самої упаковки профіля не буде, то навіть немає сенсу налаштовувати таргет, бо він не буде працювати. Тобто, можливо, сам таргет буде класно працювати, але підписки не будуть просто йти на вас. І ніякого залучення аудиторії не буде. Тобто, перше, з чого ми починаємо, коли хочемо збільшити запис, збільшити кількість клієнтів або взагалі знайти перших своїх клієнтів, ми починаємо з глибин, з упаковки профіля. Тобто упаковка профіля – це база, без якої ви не зможете далі розвиватись. І, до речі, якщо ви не знаєте, що таке особистий бренд, або знаєте, але поверхнево, не знаєте, як правильно упакувати профіль, і я говорю не лише про якісну гарну картинку, а саме про сенси, які ми маємо вкладати в нашу сторінку, то в кінці на вас чекає приємний бонус. Тобто всі, хто додивляться до кінця, отримують класний подарунок від мене. Ну і от ми розглянули перший пункт, це наша упаковка профіля. Вона насправді є основною, і без неї ми не зможемо рухатись далі. Ну і наступний пункт ми витягуємо з першого пункту, це наш контент. Тобто мало просто одного разу упакувати нашу сторінку, треба постійно робити якісний контент. Якщо ваша сторінка не буде живою, на неї просто буде нецікаво переходити. Тобто, можливо, будуть якісь записи, але не будуть йти підписки, якщо не буде постійного контенту. Ну і наш контент складається зі сторіс, публікацій, рілсів. Тобто ось це все має бути постійним та регулярним. І от уже коли у вас класно упакована сторінка, ви регулярно постите новий контент і він цікавий вашій аудиторії, е, у вас починає збільшуватися кількість підписників, тобто на вас приходять люди, е, зараз класно працюють рілси, дописи каруселі, і також можна, звичайно, підключати рекламу, аби це все рухалось швидше. І коли до вас приходить нова аудиторія, можна використати такий лайфхак, таку невеличку розсилку новим клієнтам. Тобто ви створюєте шаблон повідомлення. Коли до вас приходить ось цей новий клієнт, ви надсилаєте йому шаблонне повідомлення, таке собі привітання і, можливо, з якимось подарунком. Наприклад, подарувати якусь невеличку знижку на перше відвідування для того, щоб заохотити клієнта записатись саме до вас швидше. Бо, можливо, цей клієнт обирав між декількома майстрами і написали ви, і от клієнт став вашим. Тобто приходить така холодна аудиторія до вас, і ви одразу знайомитесь і залучаєте її до себе, прогріваючи такими повідомленнями. Ще, до речі, ви можете створити обмеження для того, аби точно людина записалася, бо коли ви просто даруєте знижку, людині приємно, але вона може записатися до вас там через рік, да? Але для вас це вже не буде актуальним. Для чого вам цей клієнт через рік з цією знижкою? Ви можете створити обмеження на запис протягом тижня. Тоді, коли в клієнта буде ось це обмеження, йому чи їй там буде хотітись записатися скоріше до вас. Ну а десь після третього, четвертого відвідування можна сказати, що це вже ваш постійний клієнт, який навряд чи піде до іншого майстра. І тут з цим постійним клієнтом також треба працювати. Не забувайте писати повідомлення, цікавитись, як заживає тату, або, наприклад, нагадувати про корекцію. Клієнти можуть працювати, забувати за ці корекції. І от такі невеличкі нагадування їм будуть приємні, що ви турбуєтесь, що ви не просто зробили тату і відпустили, а дійсно турбуєтесь, як же заживає ваша робота. Можна придумати якісь акційні пропозиції для постійних клієнтів. Таке собі дякую за те, що вони залишаються з вами. Тобто дуже важливо підтримувати зв'язок постійно з клієнтом, який до вас тільки прийшов, який пройшов ось цей весь шлях і залишився з вами на постійній основі. З цим клієнтом треба працювати. Бо якщо ви просто будете приймати клієнтів, відпускати, то більша частина не буде повертатись, про вас будуть забувати, не всі дивляться постійно ваш контент. Контент саме захоплює увагу для того, аби залучити нову аудиторію, можливо, десь і підігріти цю холодну аудиторію.
А саме з базою клієнтів треба постійно також працювати. Тому, підводячи підсумки, можемо зафіксувати такі три пункти. Перше – це шукати нових клієнтів, заманювати їх до себе, привертаючи увагу. Друге – це працювати з потенційними клієнтами, щоб вони обирали вас, а не йшли до інших майстрів. І третє – працювати вже з гарячою аудиторією, це ваші постійні клієнти, які у вас вже були. Ну і я обіцяла в кінці дати вам приємний бонус, тому е, хочу подарувати вам знижку на мій онлайн-марафон, який вже відбувся, але він є в записі, і там дуже крутий матеріал, дуже багато цінної інформації. Насправді, я б сказала, що там на сотні тисяч доларів інформація, бо ці знання я брала не лише зі свого досвіду, а й з різних навчань, які проходила. Тому я вважаю, що це дійсно дуже класний продукт, у мене дуже багато приємних відгуків. І якщо ви долучаєтесь до марафону, на вас чекає цілих три лекції, які от саме допоможуть вам зростати, масштабуватись, знаходити клієнтів та розвиватись більше в тату чи в якійсь вашій сфері. На першій лекції я розповідаю про сильний особистий бренд, як його вибудувати та як же правильно упакувати ваш профіль. Це саме те, про що я говорила, де ми вкладаємо сенси в контент, а не просто робимо гарну картинку. Там я прям все детально розповіла та розклала по поличкам. Друга лекція про цільову аудиторію, як працювати з нею та де її брати. Тобто більш широка така лекція, як продовження сьогоднішньої теми. І також друга лекція охоплює сторітелінги, структуру сторітелінгу та взагалі як впливати на свої перегляди в сторіс. Ну а третя лекція цікава тим, що я розповідаю про страхи, про те, що вони є у всіх абсолютно, хоч ви будете доларовим мільйонером, у вас все одно будуть якісь страхи всередині. Коли ви новачок, звичайно, у вас страх, що, можливо, не буде клієнтів, а можливо, це не моє, тобто ось такі якісь страхи можуть бути. І глобально розповідаю, що це не так важливо, тобто така трішки психологічна лекція, скажімо так. Ну, а друга частина лекції, вона достатньо велика, складається з мого аналізу профілю учасників. Але якщо ви доєднаєтесь до марафону і у вас буде бажання, то, звичайно, ви також можете отримати від мене розбір свого інстаграм-профілю. Тому у вас буде ціла доба, аби забрати місце на мій онлайн-марафон з масштабування всього лише за п'ятсот гривень. Ну а більш детально ознайомитись з марафоном ви можете за посиланням в шапці профілю мого інстаграму. Дуже сподіваюся, що цей невеличкий урок був для вас корисним, можливо, у вас були якісь інсайти, поки ви переглядали, тому буду рада почитати ваші відгуки в коментарях. Дякую за перегляд і бажаю вам багато класних клієнтів.